Львівський державний університет безпеки життєдіяльності для вас це?
Це все. Мені дало путівку в життя. Мене звати Назарук Олександр Степанович. Вперше я переступив КПП в листопаді місяці 79-го року, 1979 року. На роботу вже прийняли мене на викладацьку посаду в грудні місяці, десь на початку грудня, ну, то не суттєво.
Які предмети ви викладали?
Викладав, починав і закінчив викладати предмет правила дорожнього руху, а також будова, технічна експлуатація вантажних автомобілів, на базі яких комплектувалися пожежні автомобілі. Це, зокрема, ГАЗ-66, ГАЗ-53, ЗІЛ-130, 131. Пізніше почали поступати на шасі КАМАЗ. Так що така.
Як далі розвивалася ваша кар'єра в університеті? Ви прийшли викладачем. Далі?
Я цивільний був, значить, офіцер запасу, лейтенант запасу Збройних сил тоді Радянського Союзу. Ну, а тут мене переатестували вже на лейтенант внутрішньої служби на посаду, викладацьку посаду, а це викладач, майорська посада.
Коли ви пішли на заслужений відпочинок?
В квітні 2004 року. Даже не так. В жовтні 2003 я зняв погони, ще лишився на декілька місяців на цивільній посаді, продовжував виконувати функції декана факультету студентів і заодно паралельно вів ще предмет.
Як часто ви повертаєтеся у рідні стіни?
При потребі, коли особисті справи порішати. От. І коли запрошують.
Університет, тодішнє училище, так, 70-ті роки, і університет зараз. Звісно, стрибок колосальний. Але от очима людини, яка тепер тут вже не працює, який він?
Ну, знаєте, завдяки колишньому ректору Михайлу Козяру він капітально підняв престиж училища, зробив поетапно інститутом. Ну, а основне приділялась увага розвитку матеріально-технічної бази інституту. Ну, продовжив його лінію Мирослав Коваль. Так що порівняти не до порівняння. Училище було дуже біднувате, матеріальних ресурсів не було, рішалися питання, от задача поставилась, все. Ніяких тобі ні коштів, ні матеріалів, нічого. Як рішиш, так і рішиш. Тобто переобладнання кабінету, за весь час я щось 5 кабінетів переобладнував, ні одної копійки в бухгалтерії не бралося. Рішали питання через курсантів, через їх батьків, через заочників, от, таким чином. Ну, така система була.
Ви слідкуєте зараз за університетом? Ну, в соціальних мережах, можливо, десь сайт, Фейсбук?
Так, ні, в розмові, при зустрічі з колегами, якими служив, працював.
Багато ветеранів, яких ми брали інтерв'ю, говорять, що пожежне братство і дружба, яка започаткувалася чи народилася під час служби або навчання в університеті, взагалі в пожежній структурі загалом, так, вона найміцніша. Чи ви також відноситесь до тої когорти людей, які обзавелися друзями і дружбу з ними ви пронесли через усе життя?
Я цілком згідний, що пожежна охорона, пожежна структура, відносини, Дружні. Таких відносин нема ні в інших силових структурах, скажімо, порівняти з тою ж тоді міліцією, зараз поліцією, не до порівняння. Пожежне братство, воно тут достатньо мені було поїхати в чуже місто, представити, що я такий-то, звідти все. Переночувати дадуть, поїсти дадуть, там машину, якщо потрібно, нема питань. Розумієте, ця дружба, вона, ну, передається з покоління в покоління. І я тільки за, підтримую. Ну, а
Пригадаєте своїх друзів, з якими ви тоді почали дружити, і якщо спілкуєтесь зараз, то з ким?
Ну, я спілкуюсь зі своїм ветераном, то, по-моєму, Горобець.
Не скажу вам. Я точно його не пам'ятаю.
Підполковник відставці Горобець. До речі, через нього я поступив сюди, тому що хронічна нехватка була викладацького складу, відповідно, з вищою освітою. Ну, тоді така ще установка була, щоб був партбілет комуністичної партії. Ну і в зв'язку з цим взяли, ну, от таке. Спілкуюсь. Ну, він пішов в управління пожежної охорони, підполковник Сабіров, по-моєму, він в званні тоді майор був. Ну, а так, я знаю, що з ким. Андрієм Івановичем регулярно, полковник Желізко. До речі, в нього вчора було день народження, привітав. От. А сьогодні в Андрія Івановича, генерал-лейтенант, так? День народження також привітав. От таке. Так що.
Якщо одним словом або ж одним реченням, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності для вас це?
Ви знаєте, це все. Мені дало путівку в життя. Я став ким я є. От, жалкую, що я в 28 років прийшов сюди, що раніше не прийшов. Жалкую, що таке було училище. Ну, от. Завдяки Училища, інституту, ну тепер університет. Я продовжую вести предмет правила дорожнього руху, веду курси водіїв.
От ви були викладачем, так? Ви безпосередньо мали контакт з курсантським середовищем. Чи згадаєте, можливо, того курсанта, який найбільше вам запам'ятався? З позитивної чи, можливо, з негативної сторони? Бо зазвичай є і ті, і ті.
З негативної я би не хотів називати прізвище, хоча я пам'ятаю. От.
А з позитивної?
З позитивної якраз багато. Ну, ви розумієте, щороку випускалося порядка 180-200 курсантів. Пізніше підключилися студенти на один набір був на 3 роки, і далі вже набір був студентів на 5 років, на вищу освіту. Багато. Я з повагою ставився як до курсантів, до студентів, до заочників, старався їм видати матеріал, не гнав, як кажуть, халтуру. От. Мене за то цінили. Багато. Немає поганих курсантів, студентів, є погані вчителі.
Цікава філософія.
Така філософія. Я завжди знаходив підхід до любого. Самі розумієте, особливо курсантське середовище, воно особливе було, то особливий контингент мається на увазі, що сини високопоставлених і не тільки, різні, по-різному вели, ну, але я до всіх одинаково відносився, вимагав, викладав, вимагав, щоб були знання. Ясне діло, що багатьом, ну не багатьом, а деяким то не дуже подобалось, але пізніше вони зрозуміли, що я їм бажав тільки добра і тільки.
Скажіть, будь ласка, чи писали ваші курсанти, у яких ви викладали, пояснювальні записки? Особисто вам, за, наприклад, якусь там?
Ви знаєте, я то не практикував, я не брав ніколи ні одної пояснювальної, я залагоджував питання, як кажуть, на місці. Звичайно, були прикрі інциденти, я їх не хочу озвучувати, то впливали офіцерський склад, наближений до ректорату, скажімо так.
Ну, не подобався декому я своєю позицією, правдою, відношенням принциповим, то таке.
Ну, всім не догодиш.
Ні, ще не родилась та людина, яка догодить комусь.
Ваше інтерв'ю вийде ближче до жовтня місяця. Дивлячись зараз в камеру, я вас попрошу привітати усіх тих, хто зараз продовжує розбудовувати університет, продовжує вашу справу і таких, як ви. І що би ви побажали цьому поколінню, яке тільки от зараз по цих лекційних аудиторіях ходить?
Ну, зважаючи на сучасну обстановку, на війну жахливу, яка в нашій країні, на воєнний стан, я би в першу чергу побажав би всім поскоріше закінчення цієї війни, мирного неба. Кожна людина має свої мрії, явні, потаємні, щоб ті мрії збувалися, щоб все було гаразд в сім'ї, в родині, рідних, близьких. От. Ну, а викладацькому складу бажаю продовжувати ту лінію вдосконалення матеріально-технічної бази, а тут я знаю, що не початий край роботи по матеріально-технічній базі вдосконалення. От. Самовдосконалюватись, продовжувати ту лінію, яку була започаткована. Тобто все для учнів, для курсантів, для студентів, ну, а це для держави, для розбудови держави. Тому що професія пожежного захисника досить престижна, шанована, поважна.